Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні готую смачну м'ясну заготовку зі шкварок. У мене вже є на каналі рецепт такої смакоти. Це шкварки з приправою овочевою кухарик. Дехто з глядачів попросив змінити овочеву приправу, тому що її важко купити в магазинах. Ну, у нас продається і приправа кухарик, і так само сьогодні я вирішила приготувати з приправою 10 овочів. Шановні мої глядачі, це одна з тих м'ясних заготовок, які я готую, і потім ми передаємо це бійцям на передову. Це може бути і паштет намазка, тобто намастити на хліб із цибулькою і перекусити, а можна розтопити і полити макарони, кашу, тобто це дуже смачна і сита страва. Шкварочки добре витоплені, смальцю тут майже немає, тому для початку я на смальці готую зажарку. Смалець і нарізана цибулька. Цибульку протушковую на смальці, щоб вона стала прозорою. Шкварки перекладаю у баняк до цибульки. Висипаю сюди приправу 10 овочів і добре перемішую. Все. Страва вже готова, але я ще додаю сюди спеції. Я покуштувала, просто взяла кілька шкварок на кусочок хліба, покуштувала солі, як на мій смак, достатньо, але я додам ще сюди трошки червоної меленої паприки. Тепер добре все вимішую ще раз і накладаю у чисті слоєчки. Накриваємо слоєчки кришками і стерилізуємо. Слоєчки ставимо в баняк, обов'язково застеляємо дно баняка рушничком, наливаємо водички і як тільки вода закипить, робимо якнайменший вогонь. Щоб вода менше випаровувалася, накриваємо баняк кришкою і при помірному кипінні стерилізуємо 1 годину. Все, шкварки простерилізувала, кришки закатала. Все, шкварки з овочевою приправою готові. Вони добре смакують, якщо намастити їх на хліб з цибулькою зеленою, з огірком, з помідором, або ж просто розтопити, полити кашу чи відварені макарони. І це завжди буде сито і по-домашньому смачно.